Ну, варто тут нагадати, що вийшло днями раніше розслідування Євгенія Шульгата, «Слідство інфо», про те, що дружина пана Вітюка купила квартиру більше ніж 20 мільйонів гривень, задекларувала близько 12 мільйонів гривень. Ну і тут варто також зазначити, що і журналісту-розслідувачу Євгенію Шульгату намагалися вручити повістку, аби той пішов служити до лав Збройних сил України, і пов'язує це ось з паном Іллею Вітюком. І тут, певно, варто зазначити, що відсторонення від обов'язків – це не звільнення.
Ну, подивимось, це, ну, по-перше, це ще раз говорить, що, знаєте, от я бачив нещодавно у нас соціологію, коли українці от вважають, наприклад, корупцію гірше, ніж ворог наш. Ну, це неправда. У нас не настільки корумпована в дійсності країна, як самі уявляють собі українці, як вони говорять про це. Тому що якби у нас повністю була корумпована країна, то державний апарат розсипався буквально на третій-четвертий тиждень після вторгнення. Як це, наприклад, було в Афганістані. От коли американці пішли з Афганістану, ви пам'ятаєте ту історію, там державний апарат просто розвалився, армія розбіжалася, ніхто там захищати там не хотів там новий режим чи президента, і прийшов Талібан. Так і у нас, ну, не настільки у нас корумпована країна в дійсності, крадуть, крадуть, це правда, але далі це робота правоохоронних органів. А стосовно цього випадку, це ще раз говорить, що систему характеризує не помилка, а реакцію на помилку. Тобто, якби там в 12-му році там, чи за часів Януковича там теоретично виникло такий скандал, ну ніхто б навіть не реагував, навіть не додумався, що когось можна звільнити. Ну, за таким, ну, здавалось би, ну, в ті часи <laughs> дрібним приводом. А тут, звичайно, що бачимо скандал, ми бачимо, що робота, коли активно працюють журналісти, виносять на зовні такі скандали, якщо вони є, то влада, в даному випадку Служба безпеки України і особисто пан Малюк, не хоче тримати, ну, таку токсичну людину, поки відсторонена. А там далі, я думаю, буде службова перевірка, не виключено, що ця людина все ж таки буде звільнена. А далі, от запитайте, а що далі? А далі питання до наших антикорупційних органів. Далі йдіть, розслідуйте, що, де, як і так далі. Це не...
У нас немає жодного прецеденту, жодного кейсу, коли за неправильне декларування було притягнено до кримінальної відповідальності. Тоді постає питання у ефективності декларацій і, відповідно, з нашого бюджету платяться кошти особам, які їх перевіряють.
Так.
Там уже різні механізми це придумали для цього, але факт залишається фактом.
Ну, не тільки перевіряти, але й діяти. Ну, тут є як об'єктивні, так і суб'єктивні причини.
Але за неподання декларації може настати і кримінальна відповідальність.
Не лише адміністративна.
Ну, дивіться, тут суб'єктивні і об'єктивні причини.
Тобто якось незрозуміло, так.
Да. Суб'єктивні причини в тому, що так звані антикорупційні органи, м'яко кажучи, працюють в режимі імітації бурхливої діяльності. Так? Вони неефективні, роботи ми не бачимо, так? Щоб реально воно за що когось за щось садили там. Да? А ось більше імітації, більше оцих, от, знаєте, красивих фільмів, там таких з такою тривожною мультиками, розповідями, що всіх впіймали і так далі. Ну, продакшн там добре працює, ми розуміємо, і то, до речі, теж за наш власні гроші. А потім, коли ці справи закриваються за відсутністю доказів і все інше, мультики чомусь ніхто не робить, за дивним збігом обставин, так? Економлять державні кошти, мабуть. Ось така справа була, наприклад, там з Пашинським ця вся історія, пам'ятаєте, все затихло, тому що ну, немає складу злочину в даному випадку. І багатьох в дійсності питаннях так воно і є. Або коли ловлять, наприклад, є відомо всім справа Злочевського, пам'ятаєте таку, то раптом її так спускають на гальмах, що його і вибачили, і нічого не забрали, хоча у людини під мільярд доларів активів в Україні, йому погрожувала конфіскація майна. Пройшло через ВАКС, який відібраний в тому числі нашими місцевими експертами, які говорять, що вони чисто всі доброчесні, і міжнародними партнерами. Да? Справа нічим не закінчилася, і справу засекретили. От це от прояв високої роботи антикорупційних органів. І тоді сказали, що, виявляється, Злочевського не можна посадити, тому що він є громадянином іншої держави, і він знаходиться за кордоном. І це добре, що і так от розійшлись. Ну, він відкупився там на ці там 6 мільйонів доларів.